Вітаю! З вами програма «Моє рідне село». І сьогоднішній випуск її ми присвятимо відродженню культури на селі. Нерідко можна почути, що село вимирає, однак герої нашої сьогоднішньої програми впевнено заявляють, що воно не просто живе, а вони живуть і вміють радіти життю. Як саме? Дивіться далі.
Рідна Головківко, край холодноярський, краю мій гетьманський, краю партизанський, ти мого кохання, іскра невгасима, там вставала рано, там синів ростила, ти мого кохання, іскра невгасима, там вставала рано, там синів ростила.
Колись у Головківці проживало близько чотирьох тисяч людей. На вулицях було людно, а в школі лунав дитячий сміх. Сьогодні тут близько тисячі жителів, однак всі вони вірять у відродження слави рідного села. Перший крок до цього було зроблено. Селяни згуртувалися і разом зуміли відновити роботу будинку культури. Напередодні Дня Незалежності у День села відбулося його офіційне відкриття. Близько чотирьох років головківчани дбали про те, щоб у їхньому населеному пункті запрацював будинок культури. Тож сьогодні не приховують своєї радості з цього приводу. За словами голови села, найбільше його оцінять діти.
Цей день святковий, тому що ми довго чекали цього відкриття. Як ви бачите, у нас дуже довго не працював будинок культури, було зруйноване приміщення. І за чотири роки ми втілили це в життя і зробили, дали нове життя старому приміщенню. І тепер буде в нас осередок культури в своєму селі. Діти це оцінять найдужче, тому що вони люблять танцювати, в них гуртки, вони будуть приходити сюди, проводити своє дозвілля.
Угу.
Ну, я думаю, що це їм буде цікаво.
До цієї події долучилися всі – і місцеві підприємці, і влада, і звичайні жителі. Однак чи не найбільше за справу вболівав Василь Литвин. Він уродженець цього села і, використовуючи свій життєвий досвід та давні знайомства, в минулому мав співочу кар'єру, крок за кроком відновлював заклад культури.
Колись у далекому шістдесят першому році, коли відкривався цей клуб, я маленьким хлопчиком починав свою музичну діяльність, будемо так казати. В понті було навчання в музичних закладах, виступив в різних професійних музичних колективах. І коли я почав вже в дорослому віці, коли стали батьки приїжджати сюди, і дивлюся, що все занепало, все, я звернувся сам із пропозицією до сільського голови, що треба для того, щоб Можна було відкрити, каже, нам якби трошки допомогли десь з матеріалами. Я, використовуючи свої просто особисті зв'язки, допоміг зробити сцену, допоміг зробити штукатурку і так далі. Тому що мені це боляче, тому що я в цьому селі виріс, і тут моє коріння.
Впродовж восьми років у селі функціонує самодіяльний колектив «Срібні роси». Він має свій репертуар, красиві, яскраві костюми, от тільки приміщення, де б можна було збиратися на репетиції і виступати з концертами, до сьогодні не було.
Ми проводили і в сільській раді, і орендували приміщення магазину. Десять років ми працювали в цьому будинку. Тепер ми діждалися нашого нового, красивого будинка культури.
Жителі села не приховують своєї радості та щастя.
Це дуже велика подія для всього села. Знаєте, чесно вам скажу, ніхто вже й не сподівався, що колись можна буде цей будинок відреставрувати чи відбудувати. Так стало, що багато років він стояв пусткою. Але завдяки, от бачите, спільним зусиллям, навіть у такий складний час, змогли це зробити. Звичайно, для нас це сцена, хоч маленька, але буде наша сцена. Для дітей, для молоді, перш за все, тому що, бачите, знову ж таки, час такий, що молодь не дуже затримується в селі, але ми сподіваємося, що саме завдяки ось таким подіям в нашому селі молодь буде хоча б на вихідні приїжджати до свого рідного села. І трошки відійдуть від наших різних генделиків, там, де вони можуть потанцювати, тільки випивши попередньо. Тут, ми надіємося, цього не буде, тому що це буде будинок культури.
Це надзвичайно радісна подія і не тільки для нашої Головки, для всього, всього району. Тому що не так часто відкриваються нові будинки культури. І неправда, що село відмирає. Ми живемо в селі, ми радіємо, і ми дуже хочемо, щоб наше село розвивалося. Ми будемо прикладати всі зусилля для того, щоб жити і до нас приїжджали, щоб люди, щоб раділи разом з нами нашій природі, джерелам нашим, травам нашим і нашим пташкам.
А люди сюди приїздять, адже Головківка – мальовниче село. Незважаючи на відстань, що відділяє населений пункт від обласного центру, багато черкащан мають тут дачі. А ще славиться традиціями вирощування картоплі. Саме це дозволило громаді взяти участь у польсько-українському проєкті «Сприяння сільському мікропідприємництву».
Коли ми обирали села для нашого польсько-українського проєкту сприяння сільському мікропідприємництву, це фактично був, ну, вказана точка на карті. Я минулого року навесні вперше приїхала в це село, до цього я взагалі не знала про його існування. Але коли я побачила околиці цього села, я зрозуміла, що це дійсно рай. І я вирішила, що звідси ми нікуди не підемо, ми будемо працювати саме тут. Ну і разом з нашими колегами, з мешканцями цього села ми зробили таку туристичну пропозицію невеличку, ми продовжуємо над нею працювати. Називається вона «Картопляні розваги в Головківці». Не випадково називається, оскільки село славиться на, ну, я думаю, на всю Черкаську область, а це точно на цей куток східної Черкаської області. Головківська картопля – це бренд. Люди заробляють, вони вирощують, вони є майстри.
Головківчани вірять, що це теж сприятиме відродженню села.
Я надіюся, що наше село буде процвітати, що молодь почне повертатися в наше рідне село, що школи, насамперед, щоб не закрилися наші школи, щоб, щоб працювали школи. І тоді, я думаю, все буде хорошо, і буде наша рідна Головківка процвітати, як наші квіти біля нашого будинку культури.
Відповідну атмосферу радості і піднесення на святі створювали місцеві колективи та гості Тріо Вербена та Юрій Марштупа.
Уміють святкувати і радіти життю і на Христинівщині. Тут весело, цікаво і змістовно відбулося святкування Дня Незалежності. Крім урочистостей та концертної програми, відбувся конкурс на кращу українську світлицю серед сіл району.
Близько сімнадцяти сільських рад взяли участь у конкурсі на кращу українську світлицю. Громади представили вишивку, різноманітні поробки, а також національну кухню. Тож визначити кращих було нелегко.
Під час огляду цих надбань у нас просто розбігалися очі, адже в національних стравах, вишивці, пісні душа цілого народу, і коли торкаєшся до неї, відчуваєш особливе хвилювання та щем.
Твої сади, озера і поля, тебе в піснях оспівують поети, Сичівко мила, рідна сторона, тебе в піснях оспівують поети, Сичівко мила, рідна сторона.
До конкурсу усі сімнадцять сільських рад поставилися насамперед творчо. Над оформленням шедеврів працювали усією громадою, вкладаючи у кожен витвір часточку своєї душі.
У нас вся громада приймає участь у святкуванні різних свят, районних, сільських. Також приймали участь і в святі вареників. Друге свято – це національне свято, це День Незалежності України. В нас приймають участь всі, і бібліотекарі, і за будинком культури, і за ФАПом, всі громадою, все збираємо, люди допомагають по селу всі, і все виставляємо, готуємо всі разом. І разом ми всі з'єднані, єдині, в кожному часточка і в їжі, і в короваї цьому, що спікся своїми руками. Це наші дівчата пекли, не куплений він, а спечений своїми руками. Звісно, частинка душі вкладена і в коровай, і в кожну страву, і в от вишиванки. Це люди, які пожилого віку, вже бабушки наші, мами вишивали. Вони з радістю віддали, щоб принести на свято і показати іншим людям, як ми святкуємо це свято.
З-поміж такого розмаїття усього, що радує око, звеселяє душу і наповнює шлунок, визначити переможців було нелегко.
Будемо колегіально визначати переможця, тому що на сьогоднішній день я не можу сказати, хто визначив, хто найкращий. Наскільки самобутньо, наскільки відверто, красиво, по-українськи, патріотично Було представлено кожну сільську раду. Я ж кажу, я навіть, мабуть, сам рішення не прийму. У нас є комісія, яка дивилася, яка світлиця найкраща. Вразила Сичівка, Синиця, дівчата молоді представлені були в світлиці, Верхнячка, Мала Севастянівка. Та я ж кажу, я не можу визначитися сьогодні, але я був вражений красотою, от тією глибиною нашої української культури, яку сьогодні репрезентували сільські ради, створивши світлиці, показавши людям, як жили наші предки, як жили українці сто років назад. Дуже приємно, що свято відбулося.
Однак все-таки довелося обирати кращих. Перше місце вибороло селище міського типу Верхнячка, друге розділили Кузьмина Гребля та Сичівка, а на третьому опинилася Мала Севастьянівка і Центральна районна бібліотека. На переможців чекають непогані грошові премії, а на усіх телеглядачів наступний випуск нашої програми. Тож до зустрічі за тиждень на телеканалі «Рось».